Тернопільська область – одна з найменших в Україні. Та коли йдеться про багатства, які тут знаходяться, то розмір її території здається значно більшим. Тут стільки скарбів, що лежать на поверхні, і тому їх важко не помітити. Надзвичайно гарна природа, численні храми та святині, вікові замки і палаци, національні звички та старовинні знахідки, привітні люди і гостинні господарі – все створює неповторний колорит цього чудового краю. За ініціативою Тернопільської обласної державної адміністрації на початку липня на цій славній землі відбувся всеукраїнський медіафорум «Тернопільщина туристична очима журналістів». З усіх куточків України з'їхалися сюди представники преси, телебачення, радіо, аби ближче познайомитися з туристичною привабливістю Тернопільщини. На загальній зустрічі сесії всіх учасників медіафоруму вітали відповідальні особи не тільки Тернопільської області, а й сусідніх, оскільки наша Україна і в даному разі західні області готові відкрити всім свої принади. Після загальної презентації туристичного потенціалу області, огляду стендових експозицій, розпочалася робота по секціях. Їх було декілька: фестивальний та гастрономічний, екологічний та екстремальний, замковий і сакральний туризм. Це лише основні напрями роботи, за якими об'єдналися учасники форуму, аби долучитися до тих позитивних напрацювань, які є на Тернопільщині. Розглядалися також різні види туризму, наприклад, пригодницький. Він складається із спелеотуризму, водного, пішохідного, лижного, кінного тощо. А ще екологічний, тематичний, релігійно-паломницький та інші напрями. Тож, аби безпосередньо познайомитися хоча б із деякими видами туризму, всі медійники були розподілені на три групи, і кожна попрямувала по своєму маршруту. Перше місце, яке вразило всіх своєю красою – духовний комплекс Зарваниця. Вперше в літопису Зарваниця згадується у тисяча чотириста сорок другому році. Одна з легенд розповідає, що київському монахові, який втік з Києва після його зруйнування татаро-монголами, у вісні з'явилася Матір Божа. А вранці біля джерела він побачив образ Матері Божої.
Незабаром тут було збудовано каплицю, в якій і помістили ікону Божої Матері. Ця ікона зберігається у місцевій парафіяльній церкві Пресвятої Трійці і належить до найдавніших в Україні. Поступово протягом віків храмове містечко розросталося. З'являлися нові каплички і храми. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році папа Пій дев'ятий коронував ікону і надав Зарваниці відпускового значення. Відтоді і до сьогодні тисячі паломників з усіх куточків світу відвідують це святе місце. Новим духовним злетом стало будівництво величного собору Зарваницької Матері Божої, де поєднані можливості сучасних архітектурних форм із традиціями давньої української архітектури. Духовний комплекс Зарваниця включено до двадцяти найбільших маріїнських центрів Європи. Духовна перлина Зарваниця об'єднує як людей старшого покоління, так і молодих. Часті гості тут школярі, бо духовний стимул багато дає для розуміння миру.
Боже наш ласкавий, дай нам ще любові, Боже наш ласкавий, дай нам ще любові.
Ми учасники Марійської дружини Тернополі від церкви Успення Пресвятої Богородиці. Тут є ікона Божої Матері, вона сама давніша, що її передають з покоління в покоління.
Я приходжу в храм для того, щоб віднайти спокій. Спокій я шукаю для того, щоб зрозуміти, для чого я тут взагалі.
Ми сюди ходимо до храму, тому що у нас тут табір. У нас тут табір, ми сюди приїхали, щоб відпочити. Ми з одної і тої самої церкви зібрались. І ми тут ходимо і до церкви, граємо різні веселі ігри, молимося.
Марійська дружина – це є суто діти, які збираються, моляться до Богородиці, а після того ігри або якісь, скажімо, розмови різні. Всі бажаючі, вони можуть прийти, вони можуть будь-коли вступити, є спеціальні, скажімо, молитви в церкві, приймають їх, так скажімо, з почестями, щоб батьки бачили і також інші на парафії, що це, знаєте, не просто так, а що це є дійсно ці діти, які посвячують себе Богородиці з дитинства вже. Тут є діти різних сімей, дуже гарна атмосфера панує така, направду, я думаю, що з них буде гарне майбутнє України. Усі патріоти, усі ті, які направду гордяться своєю державою, вони завжди були в серці з Богом. Якщо є в серці направду любов до Бога, то буде любов і до ближнього.
Зачарування красою величного комплексу не відпускало. На цьому намоленому древньому місці хотілося знаходитися ще, але їхати треба далі. І бусик нас помчав до Бучацького району, в село Скоморохи, де після духовного на нас очікував відпочинковий туризм. На березі річки Стріпи розташувалася база над Стріпою. Нашу групу уже ввечері привітно зустрів господар, пан Василь. Він же провів нас стежинами бази.
Кожна людина шукає щось інтересне, від чого вона якось черпає енергію і чимось вона живе. І та людина тільки щаслива, яка робить те, що їй подобається. Хотіли би бачити людей, які дійсно получають задоволення від того, що вони виїхали в чужий регіон, що таке, яке в них немає, і щось нове подивитися і то оцінити. Знаєте, бо найбільше, напевне, приємно, коли людина приїхала і здивована тим каньйоном, тим сплавом чи тими якимись моментами, які, ну, можна в нас подивитися і чого немає в інших, напевно, що регіонах України і не тільки України. Це би було дуже гарно зупинитися у такій чудовій природі. У нас не тільки чудова природа, у нас дуже люб'язні, дуже хороші люди, які хочуть спілкуватися з різною категорією, незалежно чи ти є з сходу, чи ти є з заходу.
Особливо гарною база відпочинку над Стріпою виглядала вранці, коли над деревами, що на горі, з'явилося сонечко, а внизу, в чаші між горами, ще лежав туман. І тоді кожна зелена травинка та квітка вигравала безмежною кількістю діамантових краплин, а пташиний гамір радісно віщував про початок нового дня. Чистоту і прозорість повітря неможливо передати словами. Тому багато хто намагається вставати рано вранці, отримати частину енергії, зайнявшись спортом або рибальством. А любителям цього дійства тут є що робити. Достатньо лише назвати види риб, які в Стріпі плавають. Це підуства, клен, марена. Чули про таку? От і я вперше про неї дізналася. А ще тут можна лісових красунь, козуль зустріти. Та й бурундучки приходять у гості. Ні, я не жартую, це насправді так. Зранку другого дня водій нашого бусику пан Володимир Свірк доправив нас на чолі з керівником групи до Дністра, де ми, вмостившись на катамаранах, почали сплав по стрімкій річці. Один з видів активного туризму – це сплав на катамаранах по Дністру. Скажу відверто, що враження неперевершене. Придністров'я – це велика рівнина, глибоко розчленована долинами річок Дністра, Стріпи, Джурина, Циганки, Збруча. Долини річок мають скелясті, часто залісені схили, дуже вузькі заплави і тераси. Найцінніший і найживописніший відрізок Дністра знаходиться між устями річок Золота Липа і Збруч. Тут Дністер тече по каньйоноподібній долині, утворюючи багато фантастичних краєвидів. Схили Дніпра вкриті реліктовою лісовою та степовою рослинністю. Тут немов Дика і недоторкана природа, мальовничі острови, унікальні ширококрилі птахи. Дністровський каньйон – найбільший каньйон в Україні і один з найбільших в Європі, його довжина двісті п'ятдесят кілометрів. Тут формується специфічний місцевий клімат, тепліший і сухіший у долинах, ніж у межигір'ях. Регіональний ландшафтний парк Дністровський каньйон красивий будь-якої пори року, особливо восени. Наша чотирьохгодинна водна мандрівка непомітно закінчилася. Від річки ми повинні були піднятися крутим схилом високого берега, перетнувши мальовничі і квітуче предгір'я далі в ліс. І тут ми збилися з дороги, заблукали. Походили туди-сюди, але врешті знайшли потрібну доріжку. І, трохи похекавши, дійшли до авто, що вже очікувало. Це була одна з пригод, про яку ми потім приємно згадували. Невеликий переїзд до села Більче Золоте Борщівського району. І далі спуск до печери. На Тернопільщині багато природних див, одним з яких є печери. Це і печера Кришталева, підземна перлина Поділля, і печера Вертеба, Наддністрянська Помпея, і печера Оптимістична, пам'ятка природи державного значення, і печера Млинки та інші. Це дивні підземні витвори приваблюють туристів і дослідників. А районний центр Борщівського району, місто Борщів, має колоритну і смачну назву. Тому саме тут започатковано фестиваль борщу «Борщів». Проводиться він щорічно у вересні і з'їжджаються на нього гостей чималенько, бо газдині демонструють свою вправність. Скажімо, тільки на останньому фестивалі було представлено сто двадцять дев'ять рецептів борщу. От як! Проводиться ж даний фестиваль в межах іншого, в Борщівському краї цвітуть вишиванки. А започаткований він задля збереження автентичності українського національного костюму, зокрема унікальної борщівської вишитої сорочки, яка відома далеко за межами нашої батьківщини. Фестиваль є надзвичайно важливим заходом в контексті збереження культурної спадщини, розвитку національних традицій. До того ж, на Борщагівщині багато пам'яток історико-культурного значення. Серед них сімдесят дві пам'ятки природи державного і місцевого значення та сто п'ятдесят пам'яток археології.
Традиційно до нас приїжджають делегації з Польщі. Кілька років до нас приїжджають делегації із Сербії. Приємно, що до нас приїжджають білоруські фольклорні колективи. І в якомусь плані можна говорити про те, що наш фестиваль, а фестиваль борщу проводиться традиційно у рамках фестивалю борщівської унікальної чорної, підкреслюю, вишивки. І тому оці два фестивалі, власне, в чомусь доповнюють один одного. І скажу, що за такими попередніми підрахунками на минулорічному фестивалі, а він традиційно проводиться у другу неділю вересня місяця, було не менше двадцяти п'яти тисяч осіб. Борщів завжди пригощає своїх гостей борщами, які готуються за кількома десятками рецептів. Тут і білий борщ, тут і червоний борщ традиційний, і з сметаною, і без вершків, і з грибами, і дуже цікавий борщ з чорносливом, а ще є борщ із риби. Запрошуємо до нас на відпочинок в будь-яку пору року. Борщівщина вас чекає.
Не менш багатовічну історію має місто Чортків, де ми побували далі. Перша згадка про нього датується тисяча чотириста двадцять сьомим роком і називається село Чартків. На долю міста випало чимало тяжких випробувань, та його мешканці завжди зверталися з молитвою до Бога. Тому на території міста багато духовних храмів різних конфесій. Однією з найдавніших пам'яток дерев'яного зодчества на Поділлі є Успенська церква. Вона споруджена у другій половині шістнадцятого століття. Іконостас храму було створено у вісімнадцятому столітті. Церква, хоча і була у тисяча дев'ятсот дев'яностому році реконструйована, але зберігла свій первісний архітектурний стиль. У тисяча шістсот дев'ятнадцятому році у Чорткові постав домініканський костел і монастир при ньому, який спорудили монахи-домініканці. Свого нинішнього вигляду у стилі неоготики костел набув перед Першою світовою війною. У костелі знаходиться копія ікони Чортківської Богоматері. Взагалі ж, за красою і монументальністю він нагадує львівський костел. На ринковій площі, що в самому центрі Чорткова, донині зберіглися торгові ряди дев'ятнадцятого століття у вигляді колонади. Частиною їх є ратуша з годинником, механізм якого виготовлений відомими швейцарськими майстрами. Дерев'яна ж споруда Вознесенської церкви, що постала без єдиного цвяха, відноситься до початку сімнадцятого століття. Протягом віків святиня не раз поставала з руїн і милувала око своїм мистецьким силуетом. Три частини храму, що завершуються банями, традиційно символізують тризуб.
Золотом бань нині сяє і церква Святої Покрови. Місце, де стоїть церковна споруда, позначене особливою благодаттю, бо ще до спорудження церкви понад сто років тому тут забило джерело із надзвичайно смачною та цілющою водою. А біля джерела у тисяча дев'ятсот п'ятому році постала Святопокровська церква. Влітку ж дві тисячі першого року біля храму забило нове цілюще джерело. Над ним у дві тисячі четвертому році було з'явлення Пресвятої Богородиці. Ранок третього дня на Тернопільщині розпочався на території санаторію Медобори. Серед заповідникової природної краси на Поділлі, місцевості, відомій в Україні і за її межами унікальними подільськими товтрами, які в народі відомі як Медобори, саме тут розташувався санаторій. В ньому проходять лікування сотні відпочиваючих з усіх куточків України. Окрім відомих лікувальних процедур, є і унікальні.
Ми себе називаємо західною перлиною. Чому? Тому що навколо нас якраз знаходяться найвизначніші пам'ятки України, але це все дороги через Тернопілля. Ми раді, щоб в нас зупинялися туристи. Ми все зробимо для того, щоб їм було цікаво. Ми будемо максимально з вашою допомогою популяризувати об'єкти. В нас є на Тернопіллі все. Прекрасний сервіс санаторій Медобори, прекрасний сервіс база над Стрипою, та ще й інші заклади і готелі, які знаходяться в місті. Але в нас є і природа. Ми можемо завести на Дністровський каньйон, організувати сплав, а після того є бажаючі, будь ласка, у намети, харчування з вогню, каша зварена у казані. А хочете, ми вас завеземо в готель, тепла вода. Вся цивілізація, яка ви тільки забажаєте, ми можемо все складати в любі комплекси, хто який захоче варіанти. Більше ста замків, більше ста печер, найдовший каскад водоспадів, найвищий штучний водоспад. Це все є. Тепер в нас є ще один фестиваль – Галицька дефіляда. Фестиваль організований гільдією рестораторів. Це наші основні ресторатори. Вирішили організуватися в одну групу і тепер що шість місяців кожного півріччя вони проводять фестиваль. Ми всіх радо запрошуємо до нас. Ми справді щирі і відверті, і ми хочемо, щоб до нас приїжджали. Адже ви приїжджаєте до нас, дивитеся, нам щось підказуєте, ми вчимося у вас, їдемо, потім дивимося до вас, що у вас є цікаво. Ми завжди всіх раді бачити.
І знову до замків, бо на Тернопільщині їх велика кількість. Ще один, який нині відновлюється силами місцевої влади та мешканців, є Скалатський замок, що в місті Скалат Підволочиського району.
З тисяча шістсот тридцятого року його власником був Христофор Вихровський. Ті часи на Західній Україні будували замки, бо вони були так як оборонні фортеці. Потім в вісімнадцятому столітті вже польська шляхта собі будувала такі палаци, і вони робили для себе резиденції. Відродження ми фактично почали дев'ять років назад. Ну, з травня місяця ми вже обслуговуємо туристів. Ціла Україна вже і Донецьк, і Харків, Запоріжжя, всі Дніпропетровськ, Маріуполь, Нікополь. Сьогодні вже в нас на замку були. Ми всі гарно, вічливо, приємно зустрічаємо.
Неподалік же від цих місць містечко Теребовля, мала батьківщина одного з наших колег, а саме головного редактора каналу «Рада» Володимира Леха, що разом з нами протягом трьох днів перетинав шляхи Тернопільщини.
Я дуже люблю цю землю. Я тут народився, я тут ходив в школу, я тут відбувся, але я переконаний, що я до сих пір Тернопільщину не знаю повністю від А до Я. Пізнавати Україну потрібно, кожного разу собі вибирати відпочинок, він має бути різноманітним і обрати різні регіони. Тому там мешканців Дніпропетровщини я запрошую від себе особисто на Тернопільщину. Приїжджайте, тут вас гостинно зустрінуть, нагодують, розвеселять і багато-багато чого покажуть.
Отже, Тернопільщина – це край, де зосереджені більше третини всіх українських замків та фортець. Окрасою краю є палацово-замковий комплекс у Збаражі.
Це пам'ятка історії архітектури національного значення тисяча шістсот тридцятого — тисяча шістсот тридцять восьмого років, який збудований був за проектом відомого італійського архітектора Вінченцо Скамоці для князів Збаразьких Христофора і Юрія. Втілення цього проекту в життя провів придворний архітектор короля Зигмунда третього, відомий італійський архітектор Матео Кастелло, один з ініціаторів і будівничих Риму, і в свій час він був головним архітектором Риму. Палац збудований в стилі пізнього Ренесансу і елементами раннього бароко, включав в себе декілька визначних отаких подій, які відбувалися не тільки в Збаражі і визначили його історію, а й визначили історію національно-визвольної війни Богдана Хмельницького сімнадцятого століття. В тисяча шістсот сорок дев'ятому році біля Збаража відбулася так звана битва Збаразька, яка завершилася підписанням відомого Зборівського миру і визначила на тривалий час долю української держави. Палац з часом перейшов у володіння князів Вишнівецьких після тисяча шістсот тридцять першого року смерті Юрія Збаразького, а пізніше з вісімнадцятого століття до магнатів Потоцьких. А в подальшому замок перейшов до бельгійської князівської династії Делінь, які володіли до кінця фактично дев'ятнадцятого століття, і був замок розпарцельований В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році і розкуплений місцевим населенням, зокрема замок купив приватний власник Тадеуш Нементовський, нотаріус з Буковини. Туристи, які приїжджають до Збаразького замку, а їх дуже багато, ми щорічно маємо приблизно біля п'ятдесяти-вісімдесяти тисяч відвідувачів, заповідник мається на увазі, от, і представляємо їм весь комплекс послуг.
Чимало зусиль докладається місцевою громадою, аби доглянути і утримувати належним чином цю пам'ятку старовини. Зараз в залах замку та його окремих приміщеннях проводяться різні творчі виставки відомих митців.
Кожна земля, кожна наша територія, кожен район має чим похвалитися і пам'ятками архітектури, і ландшафтами, краєвидами, замками, печерами, заповідниками, різноманітними видами туризму, які тут можуть бути. У нас є і кряжі, і гори, і водоспади, і ріки, де можна сплавлятися. Тобто настільки дуже різнобарвна область, і ми, власне, ну, скажімо, щасливі і пишаємося тим, що ми живемо на такій землі. Сама ідея медіафоруму полягала в тому, щоб показати українцям з різних куточків нашої держави про те, що є така земля, що ми є відкриті, що ми гостинно е, зустрінемо кожного, хто хоче сюди приїхати і провести тут час, десь духовно е, збагатитися і відпочити. В цьому році робимо дуже багато для того, щоб е, навіть ті незначні фінанси, які у нас є, переорієнтувати на об'єднати навколо туристичних об'єктів, навколо інфраструктури, для того, щоб люди, які хочуть приїхати, вони мали можливість побачити цю красу.
А навкруги Збаразького замку розкинувся старовинний вишуканий парк. Сюди приїздять тернопіляни, щоб погуляти його доглянутими алеями, набратися сил і ще раз зрозуміти, що майбутнє народжується з минулого.
Ми стараємося бути щирими, відвертими, милими. Це турист насамперед це хоче, тому що дійсно з такою добротою, душею, які ми є, тернополяни, ми закликаємо наших туристів. Крім того, в нас прекрасний чудовий край. Бог подарував нам прекрасну природу. Історія нам залишила прекрасний спадок, це наші замки, фортеці. Тож запрошуємо до нас на нашу прекрасну тернопільську землю.
Непростий нині для України час. І, можливо, дехто здивується, чому саме зараз вирішили тернопіляни зустрітися з журналістами. А відповідь проста. Тернопільська область єдина в нашій державі, яка поєднала в собі частини трьох етнічних земель – Галичину, Волинь і Поділля. Тернопілля багате своєю історією і традиціями. Тут є на що подивитися і про що дізнатися. І тернопіляни готові розповісти про наше українське багатство співвітчизникам. Тож відкриймо для себе Україну.